Залужний видав нове повідомлення, що зачепило кожного українця. Він вирішив підняти тему, на яку ніхто не звертав уваги, та у певному сенсі відкрив очі всій країні. Слова, яких не чекали прямо зараз від екс-головкома, таки пролунали і змінюють багато чого. До чого генерал закликав нас усіх і що буде далі, давайте обговоримо за мить. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини, які з'являються на інфомайданчиках. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте коментарі. А я буду розпочинати. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний вийшов із рядом несподіваних заяв. Почалося все після того, як він обговорив із генеральним секретарем Міжнародної морської організації Арсенієм Домінгесом боротьбу із тіньовим флотом Ер Еф і потреби України. Вручив вірчі грамоти генсеку Міжнародної морської організації Арсенію. Поговорили про співпрацю, боротьбу з тіньовим флотом та потреби України для розвитку морського потенціалу. Україна – морська держава, і ми тримаємо цей курс навіть у шторм, зауважив Залужний. Як відомо, Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало дані про одинадцять рашистських капітанів і тридцять одне морське судно, які беруть участь у схемах обходу санкційних обмежень на торгівлю рашистською нафтою. Серед тих, чиї дані були оприлюднено, Іван Нікіфоров, капітан танкера «Котлас», Костянтин Коваленко, капітан танкера «Корус», Дмитро Хальов, капітан судна «Нейрой», Андрій Лемешко та Михайло Стрижак, обидва капітани суден «Бера». За даними воєнної розвідки, тіньові капітани пов'язані із підсанкційною російською компанією «Совкомфлот» і порушують політику обмеження граничної ціни на російську нафту. Також Валерій Залужний згадав про річницю деокупації Чернігова на своїй сторінці у соціальних мережах. Цими днями ми відзначаємо річницю звільнення Чернігова, міста, яке стало символом незламності. Його боронили звичайні українці, добровольці та оборонці, військові, зі зброєю та незламним духом, написав генерал. З двадцять другого року ми отримали від західних партнерів різну допомогу, включаючи танки та бронетехніку. Вони мають потужну броню і врятували не одне життя українського військового на нулі. І за цю допомогу ми дуже вдячні. Але в той же час ця війна показала і інше. Навіть найпотужніша бронетехніка втрачає ефективність перед обличчям новітніх викликів – дронів, високоточних ударів, цифрової розвідки. Танки більше не є гарантією перемоги. Світ стоїть на порозі нової військової епохи. Ця виставка розповідає не лише про техніку, вона про людей, про українських воїнів, які борються за свою країну. Про британських інструкторів, які передали нам безцінні знання, про родини, які стали біженцями, але не втратили віри. Ми не обирали цієї війни, але ми обрали не здаватися, наголосив Залужний.
Серед транспортних засобів, представлених на виставці, російський Т сімдесят два із літерою Z і приклад британського танка Challenger два, чотирнадцять із яких уряд Великої Британії подарував українській армії. Окрім цього, посол України у Великій Британії поділився історією створення штабу у німецькому Вісбадені, який відіграв ключову роль у плануванні українських військових операцій та визначенні потреб у зброї. У своєму дописі він назвав цей штаб секретною зброєю, що дозволила скоординувати зусилля України та її партнерів на якісно новому рівні. Про це Валерій Федорович Залужний написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Декілька тижнів тому американське видання New York Times опублікувало велику статтю і, зокрема, розповіло про роль цього штабу у плануванні та проведенні низки операцій Зе Ес У у двадцять других — двадцять третіх роках. За словами Залужного, після початку повномасштабного вторгнення Ерефії обсяги військової допомоги з боку партнерів суттєво зросли. Тож виникла потреба продумати, як доставляти та обслуговувати техніку. І не тільки. Після початку повномасштабної агресії військова допомога від наших партнерів суттєво зросла. Ми отримали різноманіття зброї і техніки, а з цим і нові виклики, пов'язані з її доставкою та ремонтом. Саме тому в квітні двадцять другого року ми створили центр із координації постачання військової допомоги Україні. Він базувався у штаб-квартирі Європейського командування С Ш А у Штутгарті, Німеччина. Через деякий час цей штаб продовжив роботу у Вісбадені, повідомив Валерій Федорович Залужний. Однак ситуація вимагала глибшої взаємодії з союзниками, особливо влітку двадцять другого року, коли деякі партнери висловлювали сумніви щодо доцільності передачі певних видів озброєнь для фронту. Тоді виникла ідея створення спільного оперативного штабу, який би не лише координував логістику, а й оцінював потреби українського війська відповідно до спланованих операцій за стандартами НАТО. Завдяки підтримці Великої Британії цю ідею вдалося реалізувати, і Вісбаден отримав нове дихання. У цьому штабі планували операції, проводили воєнні ігри, формували потреби для Зе Ес У та передавали їх до Вашингтона та європейських столиць. Цей майданчик став чудовим механізмом взаємодії із нашими партнерами щодо майбутніх воєнних операцій та формування потреб під них, поділився Залужний. Ну а тим часом стало відомо, що ес бе у не штурмувала Генштаб двадцять третього року з метою арешту Залужного. Це інсайди у стилі чуток про смерть Залужного, Буданова, Сирського, які регулярно запускалися раніше. Про це написав керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. Головний підвох таких вкидів – це те, що спростування має виходити від державних діячів чи структур, і таким чином подібні вкиди частково можуть поширитися. Тому і питання, чи має ес бе у чи Залужний щось спростовувати, та і ми, в принципі, теж, акцентував він. Водночас посол України в Великій Британії та колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Федорович Залужний вважає, що вступ України до НАТО не стане дієвою гарантією безпеки для країни. Також ідея вести миротворців не надто надійна. Про це Залужний сказав під час зустрічі зі спільнотою Українського католицького університету.
Залужний нагадав, що дві тисячі чотирнадцятого року Україна вступила у війну із Росією і боролася до двадцять другого, поки не розпочалося повномасштабне вторгнення. Сьогодні Україна, стікаючи кров'ю, продовжує воювати. Вона бореться попри критичні точки, які можуть бути розхитані в будь-який момент, зазначив посол. Він наголосив, що Україна бореться із віссю зла, яку не зупинити, поки не буде створена певна коаліція, щоб їй протистояти. За словами екс-головнокомандувача, таке угрупування в майбутньому має також брати участь у відновленні України. На думку Залужного, військове керівництво України має вирішувати глобальне завдання під час війни, а саме сформувати єдину правильну стратегію ведення збройної боротьби. Військові мають побудувати стратегію, яка охоплює не лише підготовку і ведення операцій, що характерно, а і стратегію, яка охоплює сферу підготовки держави до війни та використання її ресурсів, сказав Залужний. Посол України в Британії зазначив, що вступ України до НАТО не є дієвою гарантією безпеки, адже це, мовляв, нічого не дасть, окрім політичного захисту. Він вважає, що НАТО застаріло морально і фізично і нині слугує своєрідним операційним столом, яким ходять гроші між членами Альянсу. Вони, гроші, там ніколи не губляться. НАТО вже давно стало не військовим альянсом, а більше політично-економічним, підкреслив посол України. Ну а Валерій Залужний, Володимир Зеленський та Кирило Буданов є у лідерах в рейтингу довіри серед українців. Про це свідчили минулі опитування СоцС. Так, екс-головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України в Великій Британії, Валерію Залужному довіряють шістдесят два відсотки українців. Водночас двадцять дев'ять цілих сім десятих відсотка респондентів заявили про недовіру. На другому місці в рейтингу довіри президент Володимир Зеленський, якому довіряють п'ятдесят з половиною відсотків. Про недовіру заявили сорок два цілих вісім десятих відсотка. Ну а третю сходинку посів очільник ГУРМО України Кирило Буданов, сорок шість цілих два десятих відсотка довіри та тридцять вісім цілих вісім десятих відсотка недовіри. тридцять три цілих чотири десятих громадян довіряють волонтеру та публічному діячу Сергію Притулі. тридцять шість цілих шість десятих відсотка заявили про недовіру. Командиру третьої окремої штурмової бригади Андрію Білецькому довіряють двадцять вісім цілих два десятих відсотка респондентів, а тридцять дев'ять цілих шість десятих відсотка не довіряють. Опитування проводили чотирнадцятого-двадцять третього березня двадцять п'ятого року. Вибірка дослідження наближена до репрезентативної на рівні всієї країни за показниками віку, старші шістнадцяти років, статі, типу поселення, місто або село та поділу на області. Загалом в дослідженні було опитано дві тисячі респондентів за квотою е, стратифікованою вибіркою. Метод дослідження – особисте інтерв'ю face-to-face із використанням планшетів, статистична похибка вибірки, довірчий інтервал плюс-мінус два цілих шість десятих відсотка. Досі політичне майбутнє екс-головнокомандувача Зе Ес У та посла України в Великій Британії Валерія Федоровича Залужного залишається однією з головних інтриг. Попри численні спекуляції та запити від представників українських політичних кіл, він не поспішає прояснювати свою позицію щодо участі у виборах.
Навколо можливих планів Залужного брати участь у виборах президента точаться дискусії. Одні переконані, що він висуне свою кандидатуру на президентських виборах, в той час як інші вважають, що він може очолити список політичної сили Володимира Зеленського на виборах до Верховної Ради. Є і ті, хто припускає, що він взагалі не братиме участі у виборах, зважаючи на останні соціологічні дослідження. Коментуючи ці припущення, сам Залужний заявив, що його позиція залишається незмінною. Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно усім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую, сказав Залужний. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.